Христос Воскрес! Вітаю, дорогі рівняни, із святом Світлого Христового Воскресіння. Сьогоднішня програма буде на тему «Захист прав споживачів. Як не бути введеним в оману». І з вами адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». Ми щодня щось купуємо, продукти, техніку, одяг, користуємося послугами. І не завжди все проходить гладко. Що робити, якщо товар неякісний або вас обманули, або відмовляють повернути гроші? Сьогодні розберемо все чітко, зрозуміло і, як завжди, з посиланням на законодавство. Які є права у споживача? Закон України про захист прав споживачів гарантує кожному з нас низку прав, основними з яких є право на належну якість продукції та обслуговування, право на безпеку продукції, право на достовірну та своєчасну інформацію державною мовою про продукцію, право на обслуговування державною мовою, право на відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої внаслідок недоліків продукції, дефекту в продукції, право на звернення до суду та або Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, право на пропорційного зменшення ціни товару неналежної якості, безоплатного усунення недоліків товару неналежної якості, відшкодування витрат на усунення недоліків товару неналежної якості, повернення коштів за товар неналежної якості, обмін товару неналежної якості та право на обмін товару належної якості. Що необхідно врахувати перед покупкою товару? Вам потрібно бути уважним і уважно візуально оглядати товар на наявність пошкоджень. У разі виникнення сумнівів щодо якості товару, отримати від продавця для огляду документи, які підтверджують належну якість товару. Попросити продавця показати роботу цього товару, переконатися, що до вашої покупки додано документ, який підтверджує його гарантійний строк. Гарантійний строк зазначається зазвичай в паспорті на продукцію або в іншому супровідному документі, що додається до вашого товару. Переконатися, що документи на товар відповідають назві товару, номеру та моделі обраного вами товару. На підтвердження здійснення оплати товару отримати від продавця квитанцію або чек. Вчинення цих шести дій вбереже вас від купівлі товару неналежної якості та в подальшому у разі необхідності надасть вам змогу належним чином захистити свої права.
Що робити, якщо ви все ж таки придбали товар неналежної якості? Перед початком відповіді на дане запитання варто зазначити, що гарантійний строк – це строк, протягом якого виробник, продавець чи виконавець або третя особа бере на себе зобов'язання про здійснення безоплатного ремонту або заміни відповідної продукції у зв'язку з введенням її в обіг. Отож, у разі купівлі товару неналежної якості протягом гарантійного строку споживач за своїм місцем знаходження на свій вибір може звернутися до продавця за місцем купівлі товару, виробника або підприємства із вимогою, якою повернути товар або замінити. Рекомендую пред'явити вимогу до продавця в письмовому вигляді. У разі виявлення протягом встановленого гарантійного строку недоліків споживач має право пред'явити вимоги про пропорційне зменшення ціни, безоплатного усунення недоліків товару в розумний строк. Варто відмітити, що при пред'явленні споживачем вимоги про безоплатне усунення недоліків товару вони повинні бути усуненими протягом 14 днів з дати його пред'явлення або за згодою сторін в інший строк. На письмову вимогу споживача на час ремонту йому надається товар аналогічної марки, незалежно від моделі. За кожний день затримки виконання вимоги про надання товару аналогічної марки та за кожен день затримки усунення недоліків понад установлений строк 14 днів споживачеві виплачується неустойка відповідно в розмірі 1% вартості товару. При усуненні недоліків шляхом заміни комплектуючого виробу або складової частини товару, на які встановлено гарантійні строки, гарантійний строк на новий комплектуючий виріб і складову частину обчислюється, починаючи від дня видачі споживачем товару після ремонту. Відшкодування витрат на усунення недоліків товару. У разі виявлення протягом встановленого гарантійного строку істотних недоліків, які виникли з вини виробника товару, продавця, виконавця або фальсифікації товару, підтверджених за необхідності висновком експертизи, споживач на підставі обов'язкових для сторін правил чи договору має право за своїм вибором пред'явити письмову вимогу до продавця або виробника про розірвання договору та повернення сплаченої за товар грошової суми. При розірванні договору розрахунки із споживачем у разі підвищення ціни на товар проводяться виходячи з його вартості на час пред'явлення відповідної вимоги, а в разі зниження ціни виходячи з вартості товару на час купівлі. Гроші, сплачені за товар, повертаються споживачеві у день розірвання договору, а в разі неможливості повернення коштів у цей день в інший строк за домовленістю сторін, але не пізніше, ніж протягом 7 днів. Заміну товару на такий же товар або на аналогічний з числа наявних у продавця товарів.
За наявності товару вимога споживача про його заміну підлягає негайному задоволенню, а в разі виникнення потреб в перевірці якості протягом 14 днів або за домовленістю сторін. У разі відсутності товару вимога споживача про його заміну підлягає задоволенню у двомісячний строк з моменту подання відповідної заяви. Якщо задовольнити вимогу споживача про заміну товару в установлений строк неможливо, споживач вправі на свій вибір пред'явити продавцю, виробнику, підприємству, що виконує їх функції, інші вимоги. Під час заміни товару з недоліками на товар аналогічної марки, належної якості, ціна на який змінилася, перерахунок вартості не проводиться. Під час заміни товару з недоліками на такий же товар іншої марки, належної якості, перерахунок вартості товару з недоліками у разі підвищення ціни проводиться, виходячи з його вартості на час обміну, а в разі зниження ціни виходячи з вартості на час купівлі. Стосовно непродовольчих товарів, що перебували у використанні та були реалізовані через роздрібні комісійні торгівельні підприємства, вище зазначені вимоги споживача задовільняються за згодою продавця. Усе це ваші права, але в реальному житті не завжди просто змусити продавця їх дотримуватись. Що ж робити, якщо вам відмовляють у поверненні або заміні товару? Алгоритм простий. Звертатися обов'язково в письмовому вигляді до продавця з вимогою. Бажано мати при собі копію для того, щоб продавець проставив відмітку про вручення. Якщо не реагують, звертатися до Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. У крайньому випадку до суду. І тут ви маєте повне право вимагати і повернення коштів, і моральну шкоду. Порада. Завжди зберігайте чек. Без нього довести факт покупки набагато складніше, але можливо. Наприклад, якщо є свідки, виписка з банку тощо. Тож, друзі, підсумовуємо. Права споживача – це не формальність, а реальний захист. Закон на вашому боці. Не бійтеся відстоювати свої інтереси. Зберігайте чеки, пишіть вимоги письмово і не соромтеся звертатися до юристів. І як завжди, якщо не знаєш, як діяти, звертайся до фахівця, і він обов'язково допоможе. Бережіть себе і свої кошти. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на Фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або на Фейсбук-сторінці чи Інстаграм-сторінці каналу Рівне 1 під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які для вас є важливими.
Звертаю також вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів 067 360 19 91 або 098 956 97 98. Слава Збройним силам України!